За 5 років мій новий батько втратив роботу. То було перед приходом Рейгана. Криза була в розпалі, улаштуватися було важко, і татко заходився пиячити. Розвиток подій не забарився, він ударився в депресію, став похмурим і повсякчас відмовчувався на материні закиди щодо браку завзятості. Вона постійно дорікала йому, шукала найменшого приводу, аби зачепити його. Відсутність реакції з його боку дратувала її, атаки ставали дедалі більш особистими, дедалі образливішими. Здавалося, вона раділа, коли він нарешті розлючувався, його гнів був приємніший за апатію. Їхня гра мене лякала. Я любив батьків, і спостерігати цю взаємну руйнацію було нестримно. Вибухи батьківського гніву були поодинокими, але нищівними. Я їх боявся, тоді як мати, вочевидь, їм раділа. Вона отримувала зрештою хоч якусь реакцію від нього, погляд, дію, отримувала реального супротивника, відповідача. Нарешті в неї з'являлася можливість вилити всю ту гіркоту, яка накопичувалася, і вона буквально зривалася з ланцюга. Одного вечора він побив її. Не так болісно було бачити його жорстокість, як те збочене задоволення на обличчі матері. У ніч, коли їхня сварка була особливо гарячою, вона у вічі крикнула йому, що його син насправді не його син. Заодно про це дізнався і я сам. Наступного дня він пішов із дому назавжди. Другий батько так само покинув мене. Мати борсалася щосили, аби нам вижити. Працювала 6 днів на тиждень, днями пропадала в пральні, звідки вона щовечора приносила із собою характерні хімічні запахи, які всюди сповсюджували її. Коли вона підходила до мого ліжка поцілувати на ніч, я вже не відчував запаху матері, того запаху, що досі заспокоював мене, огортав ніжністю, запрошував до сну. Крок, і ще один. Вона кидалася з одного заробітку на інший, щоразу сподіваючись знятися, улаштуватися, заробити вдосталь. Переходила від коханця до коханця в надії утримати, заснувати сім'ю. Думаю, у певний момент вона нарешті усвідомила, що всі її сподівання щодо власного життя були марними, і саме тої миті вона зосередилася на мені. Я точно мав досягти успіху, або ж вона програла. І я мав почати заробляти стільки грошей, щоб і їй ставало. З тої самої миті моя освіта стала її абсолютним пріоритетом. Я мав приносити тільки найкращі оцінки. Усі розмови за столом велися навколо навчання, викладачів, оцінок. Вона стала моїм наставником, а я її протеже. Оскільки вдома я розмовляв французькою, а на вулиці англійською, тож від народження був двомовним. Вона без перестанку товкла, що я маю неабияку перевагу, а вже ж я стану бізнесменом міжнародного рівня або знаним перекладачем у Білому домі, чому б і ні? Навкруги ж бо самі нікчеми, без жодних амбіцій, а зрештою я стану навіть міністром закордонних справ, вона була певна. Я боявся її розчарувати і учився найстаранніше, отримував гарні результати, від яких вона надихалася.